Доброго дня, любі друзі! Сьогоднішнє відео присвячене історії та сучасності ботанічного саду імені академіка Олександра Васильовича Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Саме в цей день, 22 травня, рівно 185 років тому, Рудольф Ернестович Траутфеттер зробив перші посадки на території університетського саду. Відтоді, 22 травня 1839 року стало офіційною датою заснування Київського ботанічного саду. Зараз важко собі уявити, але у першій половині 19 століття територія майбутнього ботанічного саду мала зовсім непрезентабельний вигляд. Тоді це була околиця Києва зі складним ландшафтом та глинистими породами ґрунтів, а тутешні яри слугували сміттєзвалищами. Однак доля цієї місцини вирішилася після заснування у 1834 році Київського університету Святого Володимира, з 1939 року Київського університету імені Тараса Шевченка. Справа у тому, що з початку функціонування університету гостро постало питання з місцем проведення різноманітних дослідів у царині ботаніки. До того ж, потрібно було якомога швидше знайти постійне місце для вирощування рослин, перевезених з ботанічного саду Кременецького ліцею. Оскільки вихованці ліцею підтримали польське повстання у 1830-31 роках, його разом із ботанічним садом, що було закладено у 1806 році, який вважається одним із найстаріших та найбільших ботанічних садів України, було після придушення повстання закрито, а унікальну колекцію флори, що там культивувалася, перевезено до Києва. Проте в дорозі деякі рослини, на жаль, загинули, а ті, що вижили, знайшли тимчасовий прихисток у деяких київських парках. Враховуючи вище перелічені аспекти, місце для саду шукали постійне. Та у пошуках гідного університетському саду місця минуло довгих 5 років. Можливо, минуло б ще більше часу, якби архітектор Червоного корпусу університету Вікентій Іванович Беретті не переконав керівництво вишу відвести під ботанічний сад територію вже знайомого нам сміттєзвалища.
Після свого заснування ботанічний сад одразу став центром вирощування та дослідження рослин з різних куточків світу. Згідно першого списку насіння Delectus Seminum Київського ботанічного саду, опублікованого його тодішнім директором Рудольфом Ернестовичем Траутфеттером у 1842 році, тут налічувалося 425 видів насіння рослин. На сьогоднішній день завдяки обміну насіннєвим матеріалом з ботсадами інших міст та країн у ботанічному саду імені академіка Фоміна вже налічується 1500 видів насіння, а загальна кількість рослин, які культивуються на його території, сягає 9 тисяч видів. Вагомий внесок у розвиток тутешнього ботсаду зробив академік Олександр Васильович Фомін, якого рівно 110 років тому запросили до Києва на посаду професора кафедри морфології та систематики рослин Київського університету, а також на посаду директора Київського ботанічного саду. Після переїзду об'єктами наукових інтересів професора Фоміна стали бріофлора, флора мохоподібних, ліхенофлора, флора лишайників та мікофлора, флора грибів. А рівно 100 років тому Олександр Фомін засновує періодичне видання під назвою «Вісник Київського ботанічного саду». Щоправда, світ побачили лише 17 випусків цього наукового журналу. За 20 років керування ботанічним садом академік Фомін поповнив його новими рослинами, зокрема гербарій. До речі, у гербарії працювала дружина Олександра Фоміна, Ольга Густавівна Радде Фоміна. Ольга Густавівна стала для свого знаменитого чоловіка справжнім другом та помічницею у його науковій та суспільній діяльності. Саме її перу належать нотатки про тифліський період життя Олександра Васильовича у збірнику праць, присвяченому пам'яті академіка Олександра Фоміна, виданому у 1938 році. Яскравим свідченням того, що ботаніка була справою усього життя Олександра Фоміна, знаходимо серед мемуарів Ольги Густавівни Радде Фоміної. Ось як вона описує їхнє життя у Києві у роки Першої світової війни. Часто траплявся голод. Ми сиділи без солі, зникли медикаменти, спалахнув тиф. З нашого ботанічного кола захворіло 10. Взимку не було чим топити. Мій чоловік та старший садівник валили дерева у парку чи ближньому лісі, коли не було боїв. І перенесли тропічні рослини до однієї оранжереї, щоб доглядати їх всі разом.
У топці завжди жевріло вугілля, сірників не було, і вогонь приносили від сусідів. Ввечері для світла запалювали скіпки з сосни. Воду носили здалека. У нашому районі водогін був геть розбитий, а їли ми лише картоплю та пшоно. Після смерті Олександра Васильовича Фоміна у 1935 році цю прекрасну київську оазу було названо на його честь. Загальна площа міського ботсаду невелика, лише 22,5 гектари, 9 з яких є його закритою, тобто науковою частиною. Варто зауважити, що після надання університетському ботанічному саду у 1969 році статусу науково-дослідної установи збільшилося його фінансування, а це, в свою чергу, дало можливість провести його повну реконструкцію. Однак після оновлення ботанічний сад до сьогоднішнього дня зберіг те планування, яке було розроблене ще архітектором Беретті. Тими самими стежками, якими тут ходили упродовж майже 2 століть працівники саду, його видатні натхненники та відвідувачі, йдемо сьогодні і ми, щоб відкрити для себе ще одну сторінку історії рідного краю. Сад магнолій – найпривабливіша та найбільш відвідувана частина паркової зони ботанічного саду у квітні місяці. Являє собою сад, у якому культивуються деревні листопадні рослини роду магнолієвих. Квіти рослини, названої на честь видатного французького ботаніка П'єра Маньоля, прикрашають цей куточок української столиці пелюстками білого, блідо-жовтого, кремового та темно-рожевого відтінків. Але таке розмаїття цих прекрасних екзотів з'явилося в університетському ботсаду не одразу. Інтродукція листопадних магнолій тут розпочалася лише у 1905 році і на сьогоднішній день нараховує понад 70 видів, гібридів та сортів, зокрема кобус та суланжа, цієї реліктової рослини. Алея сакур. Коли поступово оцвітають найпопулярніші рослини саду магнолії, не засмучуйтесь, а ліпше доєднайтесь до давньої японської традиції милування сакурами ханамі.
Так, з середини квітня своїми біло-рожевими махровими квітками починає радувати око сакура сорту Канзан. Більшість дерев цього сорту декоративної вишні у тутешньому ботсаду була висаджена працівниками японського посольства у 2017 році. Про це свідчать пам'ятні таблички, що прикріплені до стовбурів дерев або встановлені поряд з ними. Однак декілька саджанців символу країни вранішнього сонця у ботсаду академіка Фоміна з'явилися трохи раніше посольських презентів. Як повідомляють вже знайомі нам таблички, принаймні два дерева сакури у якості подарунка поступили у жовтні 2015 року від приватної особи пані Альони Гуменюк. Справедливості заради варто зауважити, що сакура не єдиний подарунок від приватних осіб. Так, рівно 10 років тому, тобто на 175-річчя нашого іменинника, Ольгою та Володимиром Шапошниками було подаровано тую західну спіральної форми. Якщо ж ви вирішили відвідати ботанічний сад імені академіка Фоміна в травні або влітку, пам'ятайте, що на вас у ньому чекатимуть троянди різних сортів. Милуючись королевою квітів в одному із найстаріших центрів інтродукції рослин на території сучасної України, уявіть собі, як сюди з-за кордону всього через 2 роки після заснування університетського ботсаду завезли перші кущі цієї прекрасної квітки, та як його тодішній завідувач Рудольф Ернестович Траутфеттер особисто їх тут висаджував. На цьому, дорогі друзі, наша з вами віртуальна подорож ботанічним садом-ювіляром завершилася. Усім вам я щиро дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.